Євочка. Єва.
Привет! Єва!
Єва.
Єва! А ну чекайте, я вас відкрию трохи.
Ла-ла.
Ти мене копаєш.
Ла-ла.
Ну, звай маму. А мама загоряє наша. Хм.
Ти дивися за малою, я трошки полежу.
Ку-ку. Єва, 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 Єва. Данило, забери голову.
Ну дай мама полежить. Опа, опа, ну дай мама полежить. Опа, опа. Диви, диви, що ти робиш? Ну дай мама полежить трошки. Ходи сюди.
Данику не втікне.
Палат. Палаточка. Ева, Ева, Ева.
Єва, в- Данило втікне, втікне.